Харі Кришна, Подільчани, двадцять друге вересня. Оце називається тварина дорожча, ніж людина, уявляєте? Ось приїхали до цього лікаря лікувати тварину, хоча он, бачите, є інші, які от так не заважають і, і, і не порушують. А ось ці, бачите, ось Таврія і оцей Фольксваген. Для них тварина дорожча, ніж людина. Доброго дня. А чиї машини стоять, будь ласка, заберіть. Обі. Вона біла порушує правила дорожнього руху. Ви ж пенсіонери, як людям сідати в автобус?
А ну я ж дальше стала, там тоже мешает?
Де, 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 за зупинкою? Ні, ось в кармані, в кишені. Ось. Volkswagen? Volkswagen? Ви, ви правила дорожнього руху вивчали або так здавали за гроші?
Вивчала.
Так, ну, не ближче, ніж тридцять метрів взагалі, щоб ви знали. Щоб ви знали, не ближче, ніж тридцять метрів від майданчику. А ви стоїте на, стоїте на майданчику стоїте. Поважайте інших, будь ласка, пенсіонери, інваліди тощо. Та інші. А Таврія чия? А Таврія чия? Девушка, Таврія не ваша? Доброго дня. А чия Таврія стоїть? На... Зараз поліція евакуатором забере машину. Краще, краще приберіть до поліції. Таврія ваша, Володик?
Да.
Порушуєте. Порушуєте правила дорожнього руху, порушуєте. Можете прибрати, будь ласка? Не треба дубл дуб.
Она вообще стоит не на желтом, э, не на желтом треугольнике. Она стоит в конце остановки.
Правила дорожнього руху.
Можете вызывать ГАИ. Свободен.
Добре. Правила дорожнього руху не ближче.
Можете вызывать ГАИ.
Так я зроблю.
Все, давай.
Не ближче тридцяти метрів від майданчику, щоб ви знали на майбутнє. Я завжди викладаю публікацію, де, де підтвердження цього.
Вызывайте ГАИ, я буду з ними розмовляти.
Добре. Добре, добре. Ну, просю, але почув ігнорування. Просиш по-людськи, бачите, каже, яка ГАІ. Ну, ГАІ взагалі там вже нема, вже багато років. Просто ще люди з, з проросійським мисленням тут існують. Саме тому вони порушують. Як жили в часи у совок, так продовжують жити. А вже ж викликає поліцію.